Вітаю, друзі! Понеділок. І робота починається з того, що я просто вантажівкою без причепа їду на фірму зранку на 10 годину. Як зранку? На 10 годину буде якийсь мітинг, якби збори. Ну, як мені пояснили, написали в імейлі, що будуть декілька водіїв, будемо там кава, солодке, будемо щось там обсуждати. Можливо, якісь, я не знаю, вони хочуть почути про якісь покращення в роботі від нас, наші думки. І аж після того я отримую роботу кудись. Побачимо, що отримую і що будемо цього тижня робити. Ну, що вам сказати, зараз 6:38 вечора вже. І це понеділок. І я забираю свій причеп завантажений. Це знову ж таки виробництво вікон Колтек за 100 кілометрів від Галіфаксу. Ну і не обійшлося знову без просто цікавих ситуацій. Ну, дивіться самі. Відразу, як я тільки записав оцей сам початок відео, перевіряю, приходить мені повідомлення від диспетчера про те, що і там пише, на коли ти приїдеш на завантаження. Я такий: стоп. Ну, на 10 годину збори мають бути в офісі, а тут вже мені він щось пише. Перевіряю завдання, є робота, є робота на Онтаріо, 12 розвантажень вікон. І так сплановано, що я би сьогодні зранку вже мав виїжджати. З самого ранку. А я поки що їду в протилежну сторону. Так я пишу, ну, відповідь дуже коротку таку, ну так ж мітинг на 10 годину, десь після мітинга, типу, і розберемося. Заходжу на офіс, в драйверській кімнаті пусто, ніяких водіїв немає. Офіс, двері закриті. Якраз буквально без двох десята хтось вийшов з офісу, хтось там з працівників, я відразу зайшов і йду до диспетчера. Заходжу, він такий: о, знов понеділок, знов тяжкий день, щось він там починає вішати. Я кажу, ну... І він так: а, ти маєш роботу? Я кажу: та, звичайно, я знаю, я вже бачив, вже перевірив, так, вікна на Онтаріо. Я йому кажу, ну, там, кажу, було повідомлення про те, що Коли я буду на доставці, верніше на пікап, коли я приїду. Він каже: "А, це, напевно, мій колега відправив". Кажу: "Та добре, але ну, нема, ну, я думаю, десь вже на вечір буду виїжджати, тому що нема змісту швидше їхати. Тому що і так завтра цілий день їхати, туди за один день не доїдеш. Я сьогодні виїду, десь кілометрів 400 проїду, завтра доб'ю все і післязавтра зраненька вже буду на доставці на першій, бо вони там після обіду ніхто не працює. Завтра він якось так щось ще мечиться, щось. Я кажу: "Окей, добре, а що з мітингом?" І він такий: "А я тобі що не сказав, а я тобі що, а, та він ще в суботу його відмінили". Я кажу: "І що?" "Все нормально, ой, sorry, sorry", встав, чуть мене там не обнімає, так вибачається. Я кажу: "Ну, а чого я сюди приїхав?" "Ну, піди собі, сходи пообідай і рахунок нам вистави, ми тобі заплатимо". Кажу: "Та не треба мені ваш рахунок, не треба мені". Ну, таке, так от якось так воно відбувається. І все, я поїхав, їду тепер. Ну, я поїхав ще додому, відповідно, бо не було змісту, так як я кажу. Ще побув до п'ятої вдома і вже їду. Буду вам показувати, як відбувається оце таке покрокова робота по доставці вікон, де в яких місцях розвантаження відбувається. Але перед тим, як... Бачите, як тут класно, як тут намагалися зробити якісь сходи. Але щось так. Ну, от так. От це, щоб ви зрозуміли, це рівень найкрутішої фірми в Новій Скоші, яка виробляє вікна, яка просто круглодобово працює. Виготовляє ці вікна, заробляє шалені гроші, а воно десь отак відбувається. Отакий стренділь, коротше. Так, окей, не будемо про канадське. Дивимося, чи є документи, чи це мої документи. І будемо їхати. Перевіримо, чи є трохи. Ми вантаж весь не зможемо перевірити, бо це Онтаріо, Бріджтон, Піктон, Хадсон. Так, бачите, як є оце. Це перша доставка, але вона десь Бог зна де. Ну, прийдеться сортувати це все. Прийдеться сортувати. Так, треба подивитися тепер, як закріплений вантаж. Бо буває таке, що потім до мене претензій не було, правда?
Ну, таке собі, правда? Не можна було так зробити три щелчка більше. Так. Окей. Особливо такі от речі. Дивіться. Бачите, як рівно, який прямий кут? Я в шоці. То капець. Бачите? Там прямого кута приблизно немає. <laughs> В Україні би за такі вікна їх би просто не то, що морду били, а їх би ніхто не прийняв такі. Ніхто би не ставили, напевно, в якихось підвалах. О, дивіться, як багато місця тут. Як цікаво завантажено. Там в кінці ага, от де собака зарита. Бачите? Таке довге-довге. Як то будуть розвантажувати? Цікаво, цікаво. Таке дуже... Я ще таких не мав довжелезних. Ну, відповідно, тут пустка. Цікаво, цікаво. Так, це нормально, це нормально. Потрібно дуже ретельно перевірити причеп. Бо цієї серії причепи, вони такі страшненькі в технічному стані. Дуже добре. Чи ніде не шипить, чи вся електрика, чи шини не діраві. Так. Бачите, який стан, ну такий собі. Таке воно все вже таке. <clears throat> Але в більшості це ще <clears throat> хтось так терся гарно. В більшості окей. Як для Канади, як для Америки, це взагалі дуже добре. Бачите, оце все ті контейнери, це такі зелені бочки, шланги такі. Техніка, якісь ескаватори копають, риють. Дивіться, з цього боку вон стоїть техніка, в рові там, бачите? Тут от скільки отам там техніки.
Take the ramp on the right to Highway 2 West toward Edmundston.
Це вся техніка, щоб ви зрозуміли. Це є. Минулого тижня ще й тут бурили і там щось також досліджували ґрунти. А чому? Тут в Нью-Брансвіку, в Вудстоку, на заправці з їхнього резервуара. А отут, бачите, тут залишилися такі якби заглушки в землі. Наскільки я пам'ятаю, я не буду стверджувати, але якщо я не помиляюся, то 171 тонна Ой, дивіться. І тут, бачите, в землі такі є, що вони сверлили, пробу робили. І от техніка. 171 тонна соляри пішла в ґрунт. Це вже відбувається п'ятий місяць. Вони щось там роблять, щось там,
Continue on Highway 2.
щоб уникнути дальшого просування тої під ґрунтами тої соляри. Величезна кількість людей, техніки працює, щоб це все локалізувати. І, ну, я не знаю, що вони там роблять, якісь технології, але уявіть собі, які гроші власник заправки за це заплатив. Космічні кошти. Сьогодні другий день моєї їзди. Маю на сьогодні 1000 кілометрів, навіть нема, там 900 кілометрів буде. За Монреаль заїду. Можливо, навіть зроблю одне розвантаження. Там маю двоє дверей на доставку. Побачимо, як вийде з часом. В планах є, але це дорога. Бачите, яка там така на погрузчик штука зроблена, щоб під'їхати під причеп, поставити замість рампи паралельно, просто пересунути. Має двоє дверей, доставка, двоє дверей і коробочка маленька. Перший пішов. А тут було багато, бо тут бейсбольне поле і нема де розвернутися. Я під'їхав вон туди, трошки далі до переїзду, і за мною приплентилися, легкові стали, заблокували. І не розуміють, що я хочу, я зад здаю, ну ніяк, ну і так, і сяк, потім їм махнув. Один поїхав, інший приїхав. І так. <clears throat> Поїхали далі.
Turn right at the stop sign.
Такі вулички, такі села, де приходиться робити доставки. Бачите, таке перехрестя. Ну, воно явно не для моїх габаритів. Треба буде отак зараз з самого краю чуть не по бордюрах давати.
Це явно не під розмір мого причепа такі доставки, але нічого не зробиш. Вузенькі вулички, вузенькі перехрестя. Треба ще бути уважним, бо ще оці стовби можна зеркало збити. Вони кожен стовп обдертий, бо це на кожному стовбі чиєсь зеркало відбилось.
Turn left at the stop sign.
А тут наліво ще дивіться, куди я маю потрапити. Ага.
In 3.5 kilometers, turn right on Alt 40L.
Перша доставка в провінції Квебек, а всі інші будуть в Онтаріо. Наступна це вже буде Онтаріо. А це французькі села, бачите? Ну, мається на увазі, що франкомовні тут мешканці живуть. Через 48 кілометрів наступне розвантаження, 12 вікон. І тут такі були. Ого, мокрий. А що мокрий, бо я приїхав сюди, це вже було по шостій. Магазин працює фірма до п'ятої. Я зупинився, бо я знаю, що тут така велика місцина, де можна стати. А там це будинок власника, а це магазин, а тут величезний склад якийсь. І отут ці причепи використовуються як там вікна зберігаються, і тут такий майданчик є, де. Я думав, що я тут переночую, і завтра вони відкриються. І вони мене розвантажать. Він прийшов сам, каже, ми не працюємо. Я кажу, я знаю, я тут, можу я переночувати? Можеш, заїжджай, скільки вікон? 12. Та заїжджай, типу. І сам, ну, власник фірми сам. І ми почали розвантажувати, там було одне таке дуже велике. І він каже, а ти будеш тут ночувати? Я кажу, ні, якщо ми його зараз ніце знімемо, я поїду далі, бо я хочу зекономити час. Ну тоді будемо знімати, каже, ну все. Ну, я не думаю, що в Україні власник такого, ну, магазину, фірми, території сам би взагалі розвантажив. Ну, може би і був, але в більшості, він би сказав, якийсь я для нього водій простий, каже, та йди собі переночуй, завтра мої батраки це зроблять. Але і я вже на другому місці розвантажений. Це була Олександрія, Онтаріо, їду далі, Лонгсол.
Навіть не планово сьогодні вийшло, що маю два розвантаження готових. На завтра 10. Цікаво. Мені самому цікаво, чи я завтра вріжу це, чи ні, бо це досить таки багато. Дуже багато губиться часу. І це не від мене залежить. Зараз маю Flying J тут, тракстопчик. Піду прийму душ, відпочину, маю досить багато часу для відпочинку. Ого-го. А не факт, що я тут стану. А не факт. Ого-го. Щось дуже забито вже виглядає. О Боже, оце той скотовозка. Біля нього стояти, то ну, там свиней везе. Там такий запах жахливий. Ті свині смердять страшно. А, є місця, все нормально. Зараз ми собі станемо. Я в шортах. Вже потепліло, так що можна вже ходити в шортах. Ну, але це не в нас вдома. Я на кордоні між Квебек і Онтаріо. Це вже Онтаріо. Оцей Pilot — це Онтаріо. Прийняв душ, іду відпочивати. Класно, коли є багато часу для відпочинку. Коли тебе ніхто не гонить. Хоча дзвіночок вже був від диспетчера сьогодні без пару хвилин п'ята, як в нього робочий день закінчується 5, і він вже дзвонить. Я тебе не спішу, але коли ти закінчиш з цією роботою? Але я тебе не спішу. Я думаю, то так. Ти мене не спішиш, але спішиш, але потім вийде, що все одно я чекаю. Ну, на той раз вже не буде коли дуже чекати, бо завтра середа, а в четвер тільки закінчу. На вулиці тепло, траки гудять. Просто комфортна температура на вулиці, а вони гудять.
Дивіться, який. Це пазли у вигляді земної кулі. А всередині є пазли на 550 штук. І складається там таке зображення з усіх планет сонячної системи. Класно, правда, з підставкою? Це в мене молодший буде в захваті. Він дуже любить космос, відповідно, привезу щось з дороги. Ну що, а це оці пазли я купив там, де, пам'ятаєте, відео було, що була матрьошка Наталія. Заходжу прямо де розпродаж, зразу можна зашпортатися за це якраз це місце, де далі матрьошка Наталія продається. Щось мені. Хтось спонсорує це таке. Ну як так? Я не можу зрозуміти. Взрив мозгів. Прийшов з душу, сів в машину і такий зразу злива така. Тепер моя машина з причепом душ приймає. Шалудить так дощ конкретно. На цьому я це відео закінчу, тому що воно вийде занадто довге. А в наступному вже буде суто по тих 12, вже тепер не 12, 10 доставках і далі. Подивимося, як буде далі. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. Донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! До побачення!